Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буду готувати тортик для моєї матусі на день народження, який виповнюється 58 років. І так розпочнемо. Для початку беремо 5 яєць, додаємо туди цукор. Потрібно саме 550 грам. І ретельненько все перемішуємо. Далі додаємо 325 грам олії. Потім 125 грам какао. Дрібку солі, 2 чайні ложки соди, 700 грам молока, 700 грам борошна. Коли вже ми все з'єднали, перемішали, тоді вже в самому кінці ми додаємо оцет. Потрібно 1,5 столові ложки. Це тісто добре замішувати вінчиком, але якщо немає світла, якщо світло є, будь ласка, беріть міксер, це буде набагато швидше. Далі беремо формочку 30 на 40, застеляємо пергаментом та виложуємо наше тісто. Зразу повністю все. І розрівнюємо його по деку. Далі ставимо в духовку при 200 градусах на 30 хвилин. Поки він печеться, робимо прикраси. Я взяла мастику, підпилила її крохмалем, розкачала тоненький пласт Приміряла свою вафельну картинку, змочила водою, від цього вона стала липка. Приложила вафельну картинку і воно все з'єдналося. Вирізала зайве. І ось таке привітання у нас буде. Далі робимо крем. Беремо 400 г масла та поступово в нього додаємо літр вареного згущеного молока. Ось такий крем у нас вийшов. Потім дістаємо наш пласт, обрізаємо края та ділимо на дві рівні половинки. Далі вирівнюємо, обрізаємо верх. В нього утворилася шапочка, нам ця шапочка не потрібна, ми її знімаємо. Те саме робимо і з другим коржом. Далі я вже дивлюся, яка сама форма мені потрібна, який саме розмір. І під нього вже складаю свій тортик. Зайве прибираю, що не вистачає, додаю. От в мене вийшло два коржа. Перший корж я змазую кремом. Потім беру зефірку, ділю пополам і кожну половинку ще пополам. І таким чином викладаю її на крем. Дуже легенький рецепт, але дуже смачно виходить. Нашу зефірку я покриваю нашим кремом. І зверху наложую другий пласт. Всього тортик складається з двох шарів. Далі обмазую залишившимся кремом верх та бока торта. Ось таким чином я його вирівнюю, приложую свою вафельну картинку і залишки від торта я перемолола у крихту. І цією крихтою я його посипаю.
Мій торт має їхати 400 кілометрів, тому я не рискую, я бока кремом не украшаю, я просто посипала крихтою. Так я буду знати, що він надійно добереться, нічого не потріскається. І буду впевнена, що його вигляд буде такий самий, як зараз. Тим паче в дорогі може що хоч статися, і в автобусах, і в поїзді. Ніхто не боюся, що хтось там його помне, чи ще щось з ним станеться. Далі я із шоколада зробила фігурки, квіточки, із мастики зробила листочки та додаю свої прикраси. Приклеюю їх на крем. Ось така краса в нас виходить. Гарно, дуже гарний вірш. Я думаю, ви до цього часу вже його прочитали. Дуже гарне побажання для матусі. Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, як вам мій тортик. Дякую, па-па!